Ураган вийшов у півфінал плей-офф Екстраліги. Команда Максима Павленка на домашньому майданчику приймала рівненський «Кардинал» в рамках другого матчу чвертьфінальної серії і здобула впевнену перемогу з рахунком п'ять нуль. У першому таймі у воротах суперників відзначилися Масевич та Моспан, а в другій половині своїми голами потішили франківських вболівальників Михайло Грицина та двічі Артем Фаренюк.
Головне, що ми здобули результат, тому що сьогоднішній матч міг завершитись як рахунком три три, так і будь-яким іншим рахунком, тому що кількість помилок, яка була в нашій зоні, де ми залишали м'ячі і дозволяли кардиналу просто, ну, дарували м'ячі, гольові моменти в них виникали. Нам дуже пощастило, що вони їх не реалізували, тому що один-два моменти по такій грі забитий рахунок або два-два, три-два, це було більш закономірно, але ну, сьогодні щастя було на нашому боці, ще певна присутня в нас така невеличка втома, тому що не було свіжості саме в реалізації моментів. Створили чимало, але не вистачало правильного рішення в завершенні атак. Добре, що виграли, є час для того, щоб трошки відпочити, трошки підготуватись до наступного суперника, тому що розуміємо, що сьогодні не було все гаразд в нашій команді.
У інших чвертьфінальних матчах «Енергія» на виїзді здолала Хмельницький один три і виграла серію. Відтак саме львів'яни стануть суперниками драконів на стадії однієї другої фіналу. Натомість чинний чемпіон столичний «Хіт» без проблем оформив путівку до півфіналу, розгромивши Харків дев'ять один. Але найбільша несподіванка сталася у Києві, де «Скайап Футзал» в напруженому поєдинку здобув перемогу над «Авророю» сім чотири. А відтак саме авіатори крокують далі. Таким чином, у півфіналі ВІБЕТ Екстраліги сезону дві тисячі двадцять третього двадцять четвертого років буде два дербі – київське та енергетичне. Ураган зустрінеться з «Енергією», а «Скайап Футзал» спробує не пустити до фіналу «Хіт». Відбулися поєдинки восьмого туру чемпіонату першої футбольної ліги. Зокрема, у Києві третя команда групи «Чемпіонська» приймала п'яту. Лівий берег зіграв з івано-франківським Прикарпаттям З С У. Вже на початку зустрічі гості мали відкривати рахунок, але удар Геника у дальній кут парирував голкіпер киян. Натомість господарі свій момент реалізували. Співаков виграв верхову боротьбу і головою пробив у кут один нуль. Але вже на тридцять восьмій хвилині франківці зрівняли рахунок. Сьомка змістився в центр і після його передачі Соловйов переправив м'яч у сітку один один. Більше голів до перерви не було. А в другому таймі підопічні Олега Рипана зосередилися на грі у захисті. У підсумку гра таки завершилася в нічию один один.
Нічия сьогодні, я рахую, що по грі е, рівна була гра, по моментів була е, рівна гра. Да, може, там лівий берег може трохи більше контролював десь м'яч, е, Ну, а так, появи- е, знаєте, сьогодні такий футбол був бойовий, дуже багато боротьби було. Ми знали, що лівий берег атлетична команда, да, много вертикальних передач, боротьбу нав'язують, тому нам сьогодні саме головне було, було не програти боротьбу і нав'язати там свій футбол. Ну, десь забракло, що у нас браку було багато там. Ну, так що я рахую, що рахунок е, по грі.
У передостанньому дев'ятому турі Прикарпаття З С У вдома прийматиме Вікторію. Гру на стадіоні «Рух» заплановано на вісімнадцяте травня. Початок о тринадцятій годині. одинадцятого травня франківська «Ревера» дев'ятнадцять нуль вісім ФАП зіграла матч двадцятого туру чемпіонату України серед аматорських команд. Виїзна гра відбулася на Житомирщині в Романові на центральному стадіоні проти команди «Віват». Попри те, що поєдинок завершився безгольовою нічиєю, у складі франківської команди варто відзначити насамперед голкіпера Олега Панчака, який відбив усі небезпечні удари суперників, а в другому таймі житомиряни ще й не змогли реалізувати пенальті. У неділю дев'ятнадцятого травня підопічні Ярослава Матвієва на домашньому полі прийматимуть «Сокіл» з Київщини. Для «Ревери» це буде остання домашня зустріч в рамках аматорської першості України. Відбулися матчі сімнадцятого туру чемпіонату Івано-Франківської області. Зокрема, у Чернігові місцевий «Ураган» впевнено розібрався з Калуською «Гардою» три нуль. Натомість вільхівці зуміли відігратися у протистоянні з Прикарпаттям «Тепловиком» два один. А от недільна гра завершилася впевненою перемогою «Благоюності». Команда Романа Мотуза вдома обіграла «Реверу» дев'ятнадцять нуль вісім два нуль завдяки голам Лаврука та Куртника. Завершиться звітний тур у середу п'ятнадцятого травня. На стадіоні «Нафтовик» у Надвірній місцевий «Бескід» прийматиме «Пробій». Трійка лідерів чемпіонату області незмінна. Благоюність, Вільхівці та Пробій впевнено крокують до нагород. Ураган дещо скоротив відставання від городенківців. Тепер підопічні Михайла Ткачука програють народній команді всього чотири залікові бали. Програма матчів наступного вісімнадцятого туру розпочнеться у суботу вісімнадцятого травня. Зокрема, Ревера дев'ятнадцять нуль вісім у франківському дербі прийматиме Тепловик Прикарпаття. Натомість дев'ятнадцятого травня Покуття зустрінеться з Бескідом, а Нафтовик вдома зіграє проти Урагану. І ще в одному матчі, який заплановано на двадцять друге травня у Городенці, місцевий Пробій зустрінеться із Благоюністю. З одинадцятого по тринадцяте травня в Івано-Франківську були зіграні матчі Молодіжної ліги України з баскетболу. Зокрема, у групі Б господарки паркету баскетболістки Франківськ ПНУ США два здобули дві переконливі перемоги. Вони спершу обіграли команду Львів Ків Скіф з рахунком сто один на п'ятдесят вісім, а потім здолали команду з Полтави сто сорок вісім на двадцять три. Ще в одному матчі львів'янки розгромили полтавчанок дев'яносто шість на двадцять шість, здобувши путівку до фіналу чотирьох жіночої молодіжної ліги. Єдиний матч групи А також відбудеться в Івано-Франківську двадцять четвертого травня, а з двадцять п'ятого по двадцять шосте травня в обласному центрі Прикарпаття відбудеться фінал чотирьох за системою плей-офф, куди вже потрапили команди з Івано-Франківська та Львова. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.